Доброго дня, мої шановні підписники і гості каналу. Попереднє моє відео було з приготування біляшів на рідкому тісті. І мені дуже сподобалось. І от чоловік запропонував приготувати на цьому тісті пиріжки з картоплею і печінкою. Ну, потрібні такі продукти. Борошно 500 грам, 25-30 грам пресованих дріжджів, 350 мл теплої води, 1 чайна ложка цукру, 1 чайна ложка солі, 1 яйце, 3 столових ложки олії. А для начинки треба 4 картоплі, але у мене більше, того що я хочу, щоб начинка залишилася, тоді будемо під'їдати з салатом. 4 картоплі потрібно, середніх. 350 грам печінки, ну, у мене більше тут, 2 цибулини, 1 морква і олія для смаження. Тепла водичка, розкришу дріжджі. Зроблю опару на хвилин на 15. Цукор сюди, ну, чайну ложку солі одразу. Так, і пару ложок борошна. Оце так картоплю. Розмішаю, накрию рушничком і нехай воно щоб запрацювали дріжджі. Отак опара піднялася. Я більше довіряю пресованим дріжджам, чим сухим. Так, виливаю у борошно. Яйце. Розтіліпаю його сюди. Так. 3 ложки олії. І вимішувати буду. Я буду прямо тут у мисці і вимішувати.
Отаке липке тісто, я воно в олійку вмакаю руки. Отаке липке. І зараз я його накриваю рушничком і нехай воно хвилин 40 підходить. Отаке. Цибуля з морквою вже підтушилася. Додаю сюди печінку, перемішую під кришку і до готовності. Картопелька вариться, обов'язково посолити її. І зараз посолить, поперчить. Ну, а тоді начинку пробувати на смак. Може додавати, може солі додавати треба буде це перчику. І нехай готовиться. Тісто тут тепло. Ну, нехай тушиться. Тісто підійшло. Картоплю потовкла. І прямо в сковорідки потовкла і печінку. І з'єднала, трошки остудила. Так, це в олію руки вмикати треба. Буду кульки видавлювати. Змащую олією і отак трошки. Тісто дуже-дуже-дуже ніжне. Обережно треба з ним. Тут ось щось.
Нехай тепер смажуться. Ну, такі пиріжки я спекла. На вигляд вони не дуже презентабельні, але на смак не перевершені. З рідким тістом клопоту багато, але воно цього варте. На другий день розігріть в мікрохвильовці і навіть смачніші, ніж свіжесмажені. Так хрусткі. От, начинки багато. В холодному вигляді і в гарячому вони дуже-дуже смачні. Підписуйтесь і готуйте разом зі мною. І не ігноруйте хвилину мовчання за загиблими захисниками. Вони віддали своє життя, щоб жили ми. Слава героям України!
Слава героям!
Смачно.